Так, хлопці, добрий день. Ви знаєте порядок, ви знаєте, питання серця у нас було раніше. Зараз починаємо працювати по пульсу. Будь ласка, знайдіть пульс. Всі знайшли? Є у всіх. Я говорю команду ОП, починаємо рахувати, другий раз ОП, припиняємо рахувати. Тренер говорить ваше прізвище, ви голосно говорите кількість нарахованих ударів. Зрозуміло? Приготувались. Оп!
Оп!
Будь ласка, уважно слухайте, голосно говоріть.
Капитанов.
Я вас фотографую.
15. Андрей Васильевич, вот этого, что в белой футболке, Каршака, его просто чисто одеть. Иди, Андрюша, дай ему пока футболку.
Принципиально, если для него принципиально, то нам как бы, ну, разницы нет.
Фарманчук. Пульс. 15. Зелинский. 14. Никола. А? Сидоров.
Ребят, теперь прохожу вдоль колонны, когда видео, когда камера против вас, фамилия, имя.
Гордиенко. Мищенко. Нету. Каршак. Жена. Никекля. 15. Паргалев. Дудник. Кость. Караманов. Варус. 2. 25. Что, бегал где-то или что?
Все, будь ласка, два кроки вперед. Розійдіться так, щоб вам було зручно присідати.
У вас 30 приседаний, чуть больше сделайте.
Просто. Да.
Кто-то вперед, кто-то назад. Не обязательно расходиться.
Розійдіться, да. Дивіться, що ви робите? Ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я починаю рахувати на кожен мій рахунок. Глибокий присід, п'ятки не відриваємо, руки вперед або за голову, не принципово. Таким чином робимо 30 присідань на кожен мій рахунок. Після того, як закінчимо робити 30-й, піднялись, відразу знайшли пульс. Я говорю команду ОП, починаємо рахувати, другий раз ОП, припиняємо. Готові присідати? Присіли вниз, показали, як будете присідати, в нижніх положеннях завмерли. Молодці, молодці, хорош. Піднялись, приготувались.
Стараемся все вместе в одном темпе.
Приготувались, уважно слідкуйте за моїм ритмом. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Рахуємо. Оп! Запам'ятали цю цифру. Не пишемо поки. Запам'ятали цю цифру, ножки встряхнули, ручки підняли догори, глибокий вдох, видох, відновлюємо дихання.
Минута отдыха.
Відновлюємо все, ще 30 секунд залишилось у вас на відновлення. Після того, як я скажу команду ОП, будемо рахувати наступний пульс. І після того, як ми його порахуємо, тренер говорить ваше прізвище, ви говорите два пульси. Перший після присідання, який ви запам'ятали, другий після відновлення. Ще у вас 15 секунд, відновлюємося, будь ласка. Знайшли пульс. Знайшли пульс, приготувались. Оп! Оп! Будь ласка, записуємо пульс і у вас розминочка.
Первую цифру говори после приседания, а вторую, которая сейчас. Понятно? После приседания.